Київ, восьма ранку. До моргу обласної клінічної лікарні мчить бус із чорним номерним знаком двісті. За кермом Едуард. Водій поспішає забрати тіла військовослужбовців. У руці цигарка, а під рукою список із номерами тіл та містами, в які їх потрібно доставити.
Ой, боляче. Два брати, близнюки, які народилися в один день і загинули в один день. Я думаю, що це десь кордон або Маріуполь. Звідси багатенько Маріуполь. На Д Н К сюди багато привозять.
А загинули вони ще минулого року, ви кажете, так?
Так, написано, да, двадцять четвертого лютого, перший день.
У морзі Едуард оформляє документи. Далі водію віддають тіла без черги. Тепер загиблих воїнів-близнюків потрібно доставити у Кропивницький.
Одні перепони, як не бумажняні, так фізичні. Іноді хочеться із-за цього бросить все. А як бросить? А хто поїде? Хто повезе? На жаль, черга не стоїть до нас.
Тим часом біля лікарні Мечникова у Дніпрі на тіла очікує ще один водій евакуації двісті Олег Репной.
По оформлению
Сьогодні він забирає чотирьох полеглих воїнів.
Вышгород, С М Т Лисянка, Лисянка, Чер- Черкасская область и Смела. А, и Корсунь-Шевченко.
На початку повномасштабної війни Олег подався у тероборону. Згодом вирішив допомагати товаришу, який перевозить тіла українських героїв із дві тисячі п'ятнадцятого.
Оформить документы на погибших, э, получить тела, там личные вещи, э, загрузить. Машин не хватает, как всегда. Если грузоподъемность машины там полторы тонны, то это до двадцати тел.
До команди місії «На щиті» п'ятдесятип'ятирічний Олег доєднався у лютому торік, Едуард – у травні. Відтоді водії наїздили по всій Україні майже двісті тисяч кілометрів кожен. Працюють без вихідних, бо роботи багато. Зізнаються, інколи здається, що ці рейси нескінченні.
Я не знав, як це е, пахне смерть, я не знав, як то буває важкенько. Я то, понятно, нічого не знав. Бачити смерть молодих хлопців. Таке собі.
Когда мать, там, жена получает извещение о смерти, э, до момента, пока ее сын приедет уже, ну, э, для похорон домой, э, вот этот период у них очень тяжелый. То есть каждая мать желает быстрее получить ребенка.
И наша задача, ну, как бы, чтобы этот промежуток между э, тем, когда выписаны документы и доставки домой, чтобы он был быстрее.
Скільки особливих рейсів виконали, водії не рахують, деякі досі стоять перед очима.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю. Батько і син були. Загинули в один день. І коридор пошани, здається, ракетно це було. Я плакав. Така біда, яку ти розумієш, але нічим не можеш допомогти, окрім того, що довести. Довести і допомогти людину поховати.
Как бы тяжело не было, те пассажиры, которые у нас в кузове, э, им было тяжелее.
Та найтяжче, зізнаються кермувальники, спілкуватися з рідними, які найбільше чекають на приїзд їхнього екіпажу.
І родичам іноді вам важко з'ясувати, що ваш син не один, і треба завести там, і там, і там. Ну, так строїться маршрут, щоб всім було, так сказати, доїхати, щоб всі доїхали. А їм іноді, ну, важкенько, ну що в них біда.
Сцена смотреть им в глаза — это самое тяжело. Ну, когда передаем им сына, там, мужа, брата.
Гуманітарно-логістичний центр «Бульдозер» працює у проєкті з транспортування загиблих разом із Збройними силами України. Нині в їхній команді дев'ять екіпажів. За свою нелегку працю водії місії на щиті зарплати не отримують. Це волонтерський проєкт. Інколи кермувальникам бракує коштів на те, щоб полагодити машини. Часто в ремонт вкладають власні заощадження, бо довести героїв із війни додому вважають своїм обов'язком. Марта Шикула, Орест Пона, Олександр Пронський, П'ятий канал.